Погода в Україні стане ще холоднішою, температура повітря впаде, також очікується сніжна погода в більшій частині території країни. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 24 грудня, сніг пройде у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Також дощитиме у Київській, Житомирській, Хмельницькій та Вінницькій області. На всій решті території країни буде панувати хмарна та суха погода протягом всього дня. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Холодніше цього дня буде у західних областях, всього від 0 до плюс 3 градусів тепла. На решті території країни буде тепліше від плюс 2 до плюс 6 градусів, а на півдні ще тепліше до плюс 8 градусів тепла. Вночі на заході буде мороз до мінус 2 градусів. На всій решті території вночі від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 25 грудня, сніжна погода буде на Закарпатті, у Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Дощі цього дня будуть присутні у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території буде сухо та хмарно. Вітер очікується шквалистий 7-12 метрів на секунду. Мороз до мінус 1 градусів в день буде у західних та північних областях. На решті території країни буде тепліше від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла. Вночі на більшій частині території країни буде мороз до мінус 1 градусів. Лише у південно-східних областях вночі буде тепліше від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У четвер, 26 грудня, сніг буде йти на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. Також дощі пройдуть на Херсонщині та в Криму. На решті території буде суха та хмарна погода. Вітер очікується рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 1 морозу до плюс 1 градусів тепла. Тепліше буде у південно-західних областях від плюс 2 до плюс 4 градусів. Вночі температура повітря буде холодною від мінус 2 до плюс 1 градусів, а на півдні до плюс 4 градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!